Доброго дня, продовжую і розповідаю вже про пенсії за віком. Згідно чинного законодавства, пенсії за віком у нас бувають пільгові, дострокові та зі зменшенням пенсійного віку. Нагадую, для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років вам необхідно мати тридцять один рік стажу, в шістдесят три – двадцять один. І для того, щоб вам пенсія була призначена на шістдесят п'ять, вам необхідно мати п'ятнадцять років стажу. Це є у нас пенсія за віком, коли ви досягаєте пенсійного віку шістдесят років для чоловіків і для жінок однаковий вік, і маєте необхідний страховий стаж. Значить, дивіться, окремим категоріям громадян пенсії можуть призначатися до досягнення цього віку, до досягнення шістдесяти років. Це пенсії на пільгових умовах, це для тих людей, які працювали на роботах з особливо шкідливими і з особливо важкими умовами праці, на інших роботах із шкідливими і, і важкими умовами праці або в окремих галузях виробництва. Це, наприклад, список один, список номер два, є перелік професій та посад. Відповідно, якщо ви займаєте таку посаду, маєте право вийти на пенсію раніше, в п'ятдесят, в п'ятдесят п'ять років, в залежності, яку посаду і що ви робили, так, яку, характер якої у вас був роботи, і, відповідно, потрібно теж мати спеціальний стаж, тобто стаж, який ви а, е, напрацювали саме е, за цією професією, займаючи ту чи іншу посаду. Далі у нас є, от на пільгових умовах, наприклад, приклад можна навести, це трактористи, які виходять в п'ятдесят п'ять років, або шахтарі, які мають право вийти на пенсію в п'ятдесят років. Далі, дострокові пенсії, це людям, які мають особливий статус, це учасники бойових дій, наприклад, вони теж мають право вийти на пенсію в п'ятдесят п'ять років, чоловіки, але мати при цьому двадцять п'ять років стажу. Потім люди з інвалідністю внаслідок війни, членам родини загиблих, померлих захисників і захисниць нашої держави, багатодітні матері, тобто ті мами, які мають п'ять і більше діток, які народили, матерям дітей з інвалідністю з дитинства або тяжкохворих дітей. Чому акцентую увагу, що п'ять діток? Тому що зараз вам поясню. Тому що ви дуже часто, до речі, мені хтось писав, якщо троє діток, ні, п'ять, п'ять діток, от тоді ви можете претендувати на статус багатодітної мами і, відповідно, ви можете вийти на пенсію раніше. Потім люди, яким на час звільнення у зв'язку із скороченням чисельності або штату працівників, або за станом здоров'я залишилося не більше, ніж півтори роки до досягнення пенсійного віку. Про це теж у мене є відео, якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково вам розповім. Можливо, до речі, хтось виходив на пенсію раніше за півтора року у зв'язку з тим, що відбулося скорочення на вашому підприємстві, але пам'ятайте, там потрібно мати повний страховий стаж. І якщо немає підходящої роботи, тобто вам потрібно звернутися в центр зайнятості, якщо там не буде підходящої роботи, тоді ви зможете вийти на пенсію. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, більш детальніше розповім. І зі зменшенням пенсійного віку це можуть претендувати учасники ліквідації та постраждалі внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Якщо вас цікавить якийсь вид пенсії, більш детальніше, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, я обов'язково розповім, адже ем, я хочу розуміти, що вам найбільш, що вас найбільше цікавить, що вам найбільше цікаво. Пишіть, будь ласка, з задоволенням вам в наступних відео розповім. Бережіть себе та свої родини.